Не спортсмен, зразу кажу, ну за любу двіжуху.
Ветеран російсько-української війни Вадим Медвідь – один з учасників ветеранських змагань «Північний форпост», які днями відбулися в Чернігові. За його плечима участь у багатьох ветеранських змаганнях з адаптивних видів спорту. Чоловік не засмучується, що десь не вдалося бути першим. Це і не є його метою. Тут він в спільноті однодумців, тих, хто бачив те, що й він.
Пішов на війну 22 лютого 22 року. Ну і воював скільки міг. Поранення отримав у 22-му в серпні, майже на День Незалежності, 26 серпня. Пройшов важкий курс там реабілітації, протезування. Хожу, стою, ну все гуд. Я вам так скажу, мені не було важко адаптуватись. Мене там трошки десь там поднакривало, що в мене просто нема ножок. Ну, я це якось там собі зразу налаштував себе так, що жити потрібно, в мене чарівна сім'я, як ви бачите, і для їх треба. Ну, не без того, що десь мене там може, таке слово, не люблю його, цей ПТСР десь там може, десь у голові. Ну, у мене других дуже багато завдань, і я не, ну, там, не падаю духом.
Всеукраїнські спортивні змагання ветеранів «Північний форпост» в Чернігові організовують не вперше. Цьогоріч додали нові дисципліни.
А в цьому році ми проводимо ще додатково, окрім жима лежачи, аербайку і все таке іншого, кульову стрільбу. Це мілкокаліберна винтовка, стрільба з луку і волейбол сидячи, а ще теніс. Тобто у нас багато для кожного, кожен може обрати себе все те, що йому можна, і те, що йому цікаво.
За словами Вікторії Калмикової, участь у дводенних змаганнях взяли ветерани та ветеранки з 12 областей України.
Цього року у нас вже 130 учасників. Із них я зараз не скажу скільки, але багато дівчат, доєднуються дівчата-ветеранки. І ми дуже пишаємося цим, тому що наші жінки, наші незламні, сильні жінки доєднуються до цих ветеранських змагань.
Такі змагання – це не тільки й не стільки про результати, це про спільноту, знайомство і час серед однодумців. Спорт у реабілітації відіграє важливу роль. Підготовка до змагань – поставлена ціль, яка для багатьох, хто ще в процесі реабілітації, дуже важлива, кажуть фахівці.
Станом на зараз вже 9 правил адаптовані з різних видів спорту. На сьогоднішній день Міністерство молоді і спорту підтримує інститути громадянського суспільства, які реалізують ветеранську політику саме в галузі адаптивного спорту. Адаптивний спорт – це не про спорт вищих досягнень. Адаптивний спорт – це про соціалізацію, І адаптацію людини до реального життя і до створення певного ком'юніті. І дуже багато треба уваги приділяти для того, щоб вони за рахунок фізкультуро-оздоровчої реабілітації, за рахунок рухової активності нормально впроваджували свою діяльність і відчували користь, і відчували натхнення і сили.
Хвилина мовчання за загиблими побратимами й посестрами, спільне виконання гімну і два насичені дні змагань. Під час змагань демонстрували й фотовиставку «Життя продовжується». На світлинах одна з найбільших опор в процесі реабілітації і адаптації до нових умов – родина. Деталі про «Північний форпост» шукайте на сторінках ветеранської спільноти «Серцевір» у соцмережах.